Дай Боже, вийшов сьогодні за грибами, але похід буде незвичний, і я буду рахувати його успішним, навіть якщо я знайду хоча б одну штуку. Чому так? Дивіться самі. Як вам такі грибочки? Ночний режим включений. У мене є з собою отакі 5 акумуляторів. Один в ліхтарикові. І дуже цікавенько, тому що я тільки що зайшов в ліс і почався ніхіра собі який дощ. І я сильно хотів таке відео зазняти. Ночна, хотів сказати, рибалка, але у нас нічне тихе полювання за грибами. Вот. Я пройшов вже в лісі десь примерно метрів 150. Хочу повернутися до того місця, де сьогодні зранку знайшов два середні і три маленькі, які я залишив там на місці. Хочу до них повернутися, подивитись і, можливо, їх забрати, якщо вони трохи підросли. Після цього, як я там був, пройшло годин 12. Я думаю, що хоча б ще раз такі вони мали стати. Ну, якщо їх ніхто не забрав. І давайте напишіть у коментарі, як вам таке тихе полювання.
Це прям дуже атмосферна штука. Адреналін трохи підскакує. Ти просто один в лісу. Прям далеко в лісу. Падає сильний дощ. У мене з собою отакий ліхтарик, ножичок маленький. І я шукаю гриби. Я пройшов півдороги до того місця, там, де я оці три грибочки залишав. Зараз я дойду до них і включусь. Покажу, чи вони там на місці, чи їх хтось забрав. Надіюсь, на камері щось буде видно. Хоч щось. Перші лісні жителі. І от такий якийсь тут грибочок попався. А так поки що нічого цікавого. Ось ще один житель. Дуже атмосферно, дуже гарно.
Я от собі думаю, чи не залишати якісь то мітки. Я дійшов до того лісу, де була пожежа, і метрів 300-350 мені залишилось до тих самих грибочків. Знаєте, що головне? Щоб я от коли свічу туди вдаль, отуди, цим ліхтариком, щоб там десь не засвітились якісь очі. Попався гриб. До речі, досить непогано їх видно. Я думав, що буде похуже, але їх дуже гарно видно, якщо вони є. О, дивіться, друзі. Дивіться. Отам світиться прямо. Ось. Ось там. Наскільки гарно їх видно, якщо вони є. Давайте підійдемо, глянемо, що це. Ну, на жаль, це поганка. Дивіться, яка вона. Прям дуже далеко її видно.
Ось в тому райончику, отам. Йдемо, підійдемо, глянемо, що це. А, ну це просто кусок дерева. Коротше, дивіться, яка штука. Я досить далеко пройшов від того місця, куди я мав зайти, тому що дуже поганий орієнтир тепер. Ніфіга не видно взагалі. І тому я вирішив, ставлю штатив і буду ставити мітки, в яке направлення я йду, тому що якщо я не повернусь, щоб хоча б понятно було, що я тут був.
Я думаю, що це буде видно щось. Оце направлення. Тож будемо йти далі. От грибочок, до речі. Ось тут поганка. Дивіться, скільки багато слимаків. Дивіться, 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 що я знайшов. Дивіться, прям в прямому ефірі, можна сказати. Така краса. Так, зараз попробую вирвати його. Чудесно. До речі, мені недалеко залишилось до того місця, де ті три штуки. Но я знову не розумію, де вони. Трохи важко. Я вже, навірно, надоїв цим, що важко, важко орієнтуватись. Ну, блін, воно так і є реально. Все, погнали далі.
Оце той самий ліс після пожежі. І дивіться, що я знайшов. А, ось воно, дивіться. Дивіться, один, другий і третій. От то, що я і шукав. Ну, що сказати, трохи вони підросли, особливо ці два. Прям помітно, що вони підросли. На відео це, звісно, погано видно. Але вони підросли. Їх навіть можна забирати. Чи залишимо їх? Давайте цю тройцю залишимо, я думаю. Хай вони ще ростуть. Ну, завтра до вечора вони прям мають бути дуже гарні вже. Дуже цікавенькі звуки по кругу. Прям дуже цікавенькі. То десь там шум вдалі якийсь. І це ж плюс, що дощ іде. І не так добре все чути, тому що воно перебиває дощом. Я собі представляю, що буде, якщо не буде дощу. Якщо повна тишина буде в лісі. Ну, хочу сказати вам, що це незабуваємі емоції будуть. Дуже цікавенько. От в тій стороні я постійно щось чую. Можливо, я себе накручую? Можливо. А можливо і ні. Ліхтарик, до речі, у мене він просто сильно розсіює. Тобто я біля себе бачу нормально. Ну, якщо чуть далі, то я погано бачу. Ну, дивіться, як гарно видно гриби. От ця точка, ось. Видно гриба. От там далі іще є. Йдемо глянемо, що це таке. Це поганки, да? Да, це поганки. Одна поганка. І вон там ще дві поганки.
Так, ті білі залишаємо, хай вони ростуть. Завтра в мене вже не вийде прийти сюди знову. Тож, комусь їх залишимо. Хтось обрадується і знайде відразу три грибочки. О, дивіться, дивіться, що я знайшов. Нормально вони тут настроїли. Непогану хижину. Я не сказав на початку відео, яка година. Година тепер 1:37. На жаль, не маю чим показати вам, тому що знімаю на той же самий телефон. І сьогодні вже понеділок, 9. Що це було? Що це за херня була? Оце вже мені не подобається. Я думаю, треба сйобувати.
Жесть. Це якась здорова штука була. Ще якась херня тут. Ну це птиці, це чути було, що це птиці. Хто розбирається, ну напишіть. А я йду далі. Виглядає ця дорога гарно. Но ниже 50 метрів цієї дороги я чув шум. До речі, після того моменту, після того звуку, не дуже приємно стало йти по лісу. До цього було непогано. З усіх сторін просто ліс. Великий мощний ліс.
Жесть. Так, я вийшов. Я вийшов на поле. Я вийшов. Я вийшов з лісу. Вийшов на поле. Отаке, якого не видно. Отакий поход був. Напишіть свої коментарі. Цікаво, що ви про це думаєте.
Дякую за перегляд. Не знаю, чи стоїть так робити самому ходити в такі ліси, а ще й повністю вночі. Чи брати когось з собою, як ви думаєте? Напишіть. Тому що в мене ніякої не зброї, нічого, просто ліхтарик, ножичок, запальничка. Все. Ну і акумулятори. 5 акумуляторів запасних взяв, щоб якщо щось до ранку мені хватило їх. Ось така от штука. Дякую за перегляд. Чекаю ваших коментарів унизу під відео.